Сьогодні готую найсмачніші, найсоковитіші відбивні в маринаді. Якщо ви їх ще не коштували, обов'язково спробуйте, вони точно варті вашої уваги. І так готуємо. Взяла свиний биток. Як на мене, він найкраще підходить для цих відбивних. М'ясо помила і нарізаю на шматочки біля сантиметра в товщину. Далі кожний шматочок відбиваю з обох сторін. Я їх розрізаю навпіл, щоб були меншого розміру. Тепер готую маринад. Для цього взяла зручну ємкість, в неї насипаю сіль, чорний мелений перець і вичавлюю часник. Та заливаю холодною водою, а ще можна замінити на мінеральну газовану воду. Перемішую і викладаю м'ясо. Закриваю кришкою, відправляю в холодильник на ніч, але достатньо буде двох годин. Після вказаного часу кожний шматочок м'яса обвалюю спочатку в борошні, а потім в збитих яйцях. І викладаю на гарячу сковорідку з олією. Обсмажую на середньому вогні з обох сторін. Біля трьох хвилин на кожну сторону до золотистої скоринки. Такі відбивні смачні як гарячі, так і охолоджені. Ну ось і все. Всім смачного!